Я вас тут слухаю, і як лікар можу сказати, що для дитини це не буде дуже добре. Тому що до певного часу він жив з вами, пам'ятає маму одну, потім з'явився тато, яке щастя для хлопчика, що є тато. І тут з'являється нова інформація. Є картинка щасливої сім'ї, а потім що з'являється? З'являється, вибачте, користь, гроші, що? Зараз все те, що ви говорите, виглядає досить, знаєте, так, не дуже чесно з вашої сторони.
А чому
Є вулиця, двір, є оточення, яке дуже швидко все донесе.
швидко все скаже?
І маленьке місто, розумієте?
Більше того, програма вийде в ефір.
Да, і програма, яку дитина подивиться обов'язково.
Дитина без програми дуже швидко діти чують і розуміють набагато більше, ніж ми думаємо.
Да. Емоційно сприймають більше через емоційний інтелект.
Тому що ми думаємо з позиції дорослих і логіки. Діти відчувають на безсвідомому рівні вашу поведінку, вашу розгубленість і будь-які інші дії.